Уяви мить, коли все зупиняється. Не просто навколо, в тобі самому. Думки згасають. Дихання сповільнюється. І в останній раз твої очі дивляться на цей світ, на стелю своєї кімнати або на небо крізь листя дерев. А можливо, в очі тих, хто поруч. Останній подих. І тиша. Незвичайна тиша, до якої ми звикли. Це тиша, яка має вагу. Вона не схожа на мовчання кімнати, не схожа на ніч. Це тиша, яка немов затягує тебе в себе, як глибокий океан. І ти розумієш, почалося щось зовсім інше. Але що? Що буде в ту першу секунду, після смерті? Побачиш світло, обличчя, чи провалишся в темряву? Зрозумієш усе, чи навпаки, розгубишся повністю? Чи побачиш людей, яких втратив давно? Чи постанеш перед ним, Творцем, який тебе знає краще, ніж ти сам? Ми боїмося цієї миті. Не тому, що вона болюча, біль можна витримати, а тому, що ми не знаємо, що буде далі. Людство шукало відповідь тисячі років. Філософи писали трактати. Містики шукали тонкі світи. Скептики знизували плечима. Але правда все одно не зникла. Вона просто чекала. Чекала в слові. Є книга. Вона найдавніша з усіх, які ми читаємо досі. У ній немає припущень. Є прямі слова. Є обіцянки. Є попередження. Це Біблія. Вона не пише про переселення душ, не розповідає про кола переродження. Вона говорить прямо. Є життя і є смерть. Є тіло і є душа. Є шлях і є мета. Смерть – це не точка. Це кома. Це перехід з одного залу в інший. Але в який зал потрапиш, залежить не від випадку, а від вибору. І зараз ти ще маєш час. Спробуй на мить уявити, що якби ти помер сьогодні вночі, що було б потім? Чи впевнений ти, що знаєш відповідь? Чи спокійно б закрив очі? Чи охопив би тебе страх, невідомість, жаль? Є речі, які ми не можемо купити. І найважливіша з них – це впевненість у вічності. Цю впевненість не дасть тобі банк, не купить лікар, не підпише жоден адвокат. Але її дає Бог через своє слово. Бо саме його голос чує душа після смерті. Не голос народу, не думку сусідів, не оцінки у щоденнику життя, а його. Хтось чує: «Прийди, вірний мій». А хтось: «Я не знаю тебе». І між цими двома фразами – вічність. Тож перед тим, як ми підемо далі, задай собі просте, але глибоке питання. А що буде зо мною після смерті? І не поспішай відповідати. Бо відповідь не у словах.
а в тому, як ти живеш. У тому, що в твоєму серці зараз. Далі я розповім, що каже Біблія. Але ця відповідь має не просто дати знання. Вона має привести до зміни, до розуміння і до вибору. Бо смерть чекає, але й надія чекає. І тільки від тебе залежить, кого ти зустрінеш першим. Смерть – це не фінал. Це лише перехід. Двері, які відчиняються. І ти входиш у простір, де все інакше. Але що ми там знайдемо? Що нас чекає? Біблія, книга не про міфи, а про реальність, дає чітку відповідь. Людина створена не тільки з тіла. Ми більше, ніж плоть і кров. У нас є душа. Невидима. Вічна. Вона не старіє, не гниє, не зникає. У книзі «Буття» сказано: «І вдихнув у людину дихання життя, і стала людина живою душею». Отже, смерть – це не кінець людини. Це кінець її тілесного перебування на землі. Це момент, коли душа від'єднується від тіла і вирушає в дорогу. Можна уявити це як сон, у якому ти раптом прокидаєшся. Але не у своєму ліжку, не у знайомому домі, а в зовсім іншій реальності. Реальності, яка була поряд із тобою все життя, просто прихована за завісою часу. Що бачить душа в цю першу мить? Біблія не залишає це без відповіді. Згадаємо смерть Стефана, первомученика. У діях апостолів читаємо: Він, сповнений Святого Духа, поглянув на небо і побачив славу Божу Ісуса, що стояв праворуч Бога, і сказав: «Господи Ісусе, прийми дух мій». І, схиливши коліна, він заснув. Він не кричав, не боровся, не проклинав. Він бачив відкрите небо. Він бачив Ісуса. І він заснув. Це слово «заснув» не випадкове. Бо для віруючих смерть – це не загибель. Це засинання перед пробудженням. Пробудженням у вічності. Але пробудження може бути різним. Хтось у світлі, хтось у темряві. І це не алегорія. Ісус розповідає притчу про двох чоловіків. Один – багатий, інший – жебрак на ім'я Лазар. Багатий жив у достатку, не думаючи про душу. Лазар терпів біль, страждання, але мав віру. І ось обидва помирають. Ісус каже: «І сталося, що вмер убогий. І понесли його ангели на лоно Авраамове. Помер і багатий, і був похований. І в пеклі, коли він підняв очі свої у муках, побачив Лазаря здалека». Ця сцена не просто історія. Це духовна реальність. Одна душа, зустрінута ангелами, Друга – пробуджується в місці страждань. Ми бачимо, після смерті зникають маски. Положення, гроші, репутація не мають значення. Лише стан душі. І саме про це суд. Так, буде суд. Справжній, святий, безкорисний, Божий. У посланні до євреїв сказано: і як людям призначено один раз померти, а потім суд. Ми постанемо перед Ним, тим, хто знає не лише наші вчинки, а наші думки, мотиви, бажання. Хто бачив кожну сльозу і чув кожне пробач, навіть вимовлене подумки. Там не буде адвоката, не буде виправдань, не буде «я не знав» або «я був зайнятий». Там буде одне питання: чи жив ти з Богом? Чи знав Його серцем? Чи прийняв Його Сина, Ісуса Христа? Бо саме Ісус – єдиний шлях до вічного життя. Він сам сказав: «Я є дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, тільки через мене. Без Нього усе марно. З Ним навіть смерть не страшна. Він – той, хто вже проходив через смерть. І повернувся, і воскрес, щоб дати нам упевненість. Ми не залишимось у могилі. Ми воскреснемо. У першому посланні до Коринтян читаємо: якщо Христос воскрес, то й ми воскреснемо. І буде нове тіло, несмертне, і буде нове життя, без болю, без сліз, без гріха. Це і є рай, але не рай, де хмари й арфи, а місце Божої присутності, де серце більше ніколи не буде поранене, де очі більше не бачитимуть зла, де душа нарешті вдома. Та Біблія говорить і про інше місце. Місце, куди не хоче ніхто, але потрапляють ті, хто відійшов від Бога. Це пекло. Ісус говорив про нього частіше, ніж про рай. Не тому, що залякував, а тому, що застерігав. Бо пекло – це не лише полум'я. Це вічна самотність. Це відсутність Божого світла. Це постійне «чому я не слухав», але вже без шансу щось змінити. І знаєш, що найдивніше? Бог не засилає туди людей. Вони йдуть туди самі, коли обирають жити без нього. Бог шанує нашу волю, навіть тоді, коли ми самі себе губимо. Але сьогодні, сьогодні ще є час. Час змінити напрямок. Час озирнутися. Час покаятись. Час прийняти того, хто дарує не релігію, а життя. Ісус не хоче, щоб ти боявся смерті. Він хоче, щоб ти був готовий до неї. Щоб ти жив не в страху, а в надії. Щоб у мить, коли настане твій час, ти міг сказати: «Я йду додому».
Тепер, коли ти почув усе це, коли твоє серце трохи затремтіло, я хочу, щоб ти на мить просто замовк. Закрий очі. Вимкни звук навколо. І уяви. Ця мить твоя остання. Усе, що було, вже пройшло. Усе, що буде, ще невідомо. Залишилося лише одне. Ти і Бог. І що ти скажеш йому? Про що пожалкуєш? Чого забракне? Чи буде в тобі спокій? Чи паніка? Чи згадаєш про слова, які щойно почув? Але вже буде пізно. Друже, ще не пізно. Ти дихаєш. Твоє серце б'ється. Твої очі читають це або слухають. А це означає, що в тебе ще є шанс. Не просто шанс жити, а шанс жити так, щоб не боятись смерті. Бо християнин – це не той, хто не помирає, а той, хто помирає з надією. Ісус не хоче, щоб ти пішов у вічність сам. Він чекає тебе. Так, тебе, з твоїми сумнівами, гріхами, болем, спогадами. Він чекає не ідеального, а відкритого. Ти не повинен усе розуміти. Ти просто маєш довіритися. У нього відкриті обійми, відкрите серце і приготоване місце. Він сказав: у домі Отця мого осель багато, і я йду приготувати вам місце, щоб і ви були там, де я. Тож, коли настане твоя година, не бійся, бо якщо ти знаєш його, то смерть більше не ворог. Вона лише міст, дорога додому, у дім, де немає сліз, немає хвороб, немає самотності, тільки любов, вічна, справжня, твоя. Поки ти живеш, роби вибір. Щодня, щомиті. Бо кожна дія будує вічність. Не відкладай це на потім. Потім – це пастка. Потім може не настати. Сьогодні – день, коли можна почати. Сьогодні – день, коли серце ще чує голос Божий. Якщо ця розповідь торкнулась тебе, якщо в тобі щось затремтіло, защеміло, зворушилось, не ховай це. Помолись. Скажи Богові: я боюсь, але я хочу тебе. Навчи мене жити і готуватись до вічного життя. Це наймудріше, що ти можеш зробити. І, будь ласка, не йди мовчки. Залиш коментар. Напиши, що ти думаєш. Поділись своїм серцем. Бо ми всі у цій дорозі. І жодна душа не повинна йти сама. Дякую, що був тут. Підпишись, якщо це відео дало тобі щось справжнє. І нехай кожне слово, що було сказане, дасть плід у твоїй душі. Бо життя не закінчується тут. Вічність лише починається.
Хочу одразу вибачитися за можливі помилки в тексті чи озвучуванні. Я тільки навчаюся, і мова, якою ведеться цей канал, не є для мене рідною. Озвучення виконано за допомогою штучного інтелекту. Будь ласка, вказуйте на помилки, це допоможе мені їх виправити та покращити якість контенту. Я також буду вдячний, якщо поділитеся своїми думками з приводу теми відео. Ваша підтримка в коментарях дуже мотивує мене і надихає створювати нові цікаві історії. Дякую за розуміння та активність. Підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.